Представлюся. Мене звати Анатолій Вовк, я є сімейний психолог, сексолог, психотерапевт. Більшою частиною я розстановщик методом Берта Хеллінгера. Це щось нове, це інше. У мене є свої студенти, свої випускники, свої психологи. Я дуже радий тому, що в мене нема жодного випускника, який би не пробував працювати психологом. І більшість моїх випускників, вони працюють психологами, у них є свої клієнти. Тут і зараз, як правило, раз в рік збирається онлайн-група на сімейні розстановки. Це класика. Програма сімейних розстановок розрахована на два роки. Це так, як заповідали німці, Хеллінгер. Модулі кожні три місяці, чотири модулі в рік. Між модулями є велика частина власної терапії. Цього ніхто не відміняв, без цього нікуди не дінешся. Між модулями є велика частина, ну, теорії, яку варто опрацювати самостійно. Тому що якщо ви щось читаєте, вам ж появляється інтерес, при тому теорія, вона не лише розстановочна. Теорія, вона взагалі сімейна, ну і психологічна. На середині навчання, як правило, у вас з'являється перший безкоштовний клієнт. Ну, ми його вам дамо. Який приходить, каже, у мене нема грошей, але я хочу допомогу. Студент потягне, звичайно. По завершенні у вас буде можливість пройти інтернатуру. Знаєте, що таке інтернатура? Це як медінститут. Спочатку навчання на, а потім навчання у врача, який працює. Так от, інтернатура – це у двох варіантах. Коли ви хочете працювати психологом і є клієнт, ну він безкоштовний, тому що в нього є два психологи. Ви присутні на сесії. Тобто це перша сесія з клієнтом, я працюю з клієнтом. Або якийсь тривалий час ми ведемо клієнта вдвох. Або інший етап інтернатури. Це коли ви працюєте з клієнтом, але ми присутні втрьох. Я, ви і клієнт. Клієнт про це знає, я нікуди не ховаюся, це не таємниця. На це погоджуються. Ви працюєте з ним, а після сесії ми обговорюємо, що було так, що не так, що можна було зробити краще, а що можна зробити по-іншому. І стратегії, що можна зробити далі. Це інтернатура. Це те, чого немає в інших методах психотерапії. Так що приєднуйтесь на наш курс «Сімейні розстановки» за методом Берта Хеллінгера. Старт, як правило, в лютому. Доєднатися можна до третього, четвертого модуля, другого, третього чи четвертого. Далі на новий поток.